Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Шановні миколаївці, побратими, друзі, знайомі і просто мешканці. Всі ви з двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять другого для мене стали рідними. Моєю сім'єю, пише на своїй сторінці у Фейсбук генерал Марченко, далі мовою оригіналу. Разом з вами та при вашій допомозі ми вистояли та відбили ворога. Ми чинили опір кожний як міг. Ми разом пережили найстрашніші часи нашого життя у місті. Хтось взяв зброю і став до лав Зе Ес У, хтось зі зброєю був готовий віддати життя за наше майбутнє і наших дітей. Хтось готовив оборонні рубежі з лопатою разом із бійцями, хтось готував пляшки з горючою сумішшю, хтось годував бійців, одягав і зігрівав їх своєю надією, вірою та любов'ю, а хтось просто вірив і молився. Ми всі, всі з вами чинили опір, ми показали підступному ворогу, який з десятки разів перевищував нас у чисельності особового складу та особливо в перевазі техніці та озброєння, що ми гідний і єдиний народ, ми незламні, і саме нам вирішувати, як жити нашим дітям. Ми вистояли і відстояли. Ми з вами не дали захопити південь України. Ми звичайні бійці та їх командири, артилеристи, спецпризначенці, поліцейці, нацгвардійці, рятувальники і лікарі, волонтери та звичайні мешканці Миколаєва. Ми стали в один стрій і змусили ворога відступати і міняти бойові порядки. Ми змусили поміняти повністю їх стратегічні плани по захопленню півдня України і блокування виходу до Чорного моря. На превеликий жаль, гинули найкращі сини і доньки нашої країни. Я безмежно вдячний всім миколаївцям за ваше відношення і повагу до мене, але я не можу погодитися, щоб мене якось відзначили в цій перемозі і при цьому забули про інших. Я не можу допустити, щоб моїм ім'ям назвали одну із вулиць Миколаєва і при цьому не зробити такого по відношенню до усіх загиблих за наше місто і область. Я рахую, що буде дуже несправедливо по відношенню до тих, хто і досі це робить. Я вважаю, що миколаївський Ванюк заслуговує на цю відзнаку не менше, ніж я або Віталій Кім чи Роман Костенко. Ми всі просто робили свою роботу і те, що мали робити. Я дуже прошу зняти мене з даного заходу, тому що вважаю, що зробив замало нашому місту для такої високої нагороди. Дуже сподіваюся на ваше порозуміння і дякую за віру і довіру. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.